Вітаю всіх пасічників на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам результат моєї праці. Це альпійський вулик з поліуретану, з ППУ. В принципі, нічого нового, зараз покажу. Так, почнемо спочатку. Тут пластик в ручках, я вже казав. Кришка висотою 4 см. Корпуса соті фальці тільки з двох боків. Отак фалець має вигляд збоку, тут під кутом, отак фалець виглядає знизу. Товщина стінки 24, знизу 26, так як прес-форма йде під кутом. Тут впаяні, влиті кутики. Так, відставляю в сторону. Перший, другий корпус. Сьогодні залив ще один, четвертий. Все, оце я зробив донишко з другої відливки. Тут трошки таке сіреньке, чорненьке, але в принципі по функціоналу все добре. В чому, так скажемо, перевага цієї форми альпійського вулика, що дно і криша робиться в тій самій формі. Тобто виливається корпус, розрізається пополам. Оце от нижня частина виходить, оце верхня частина з ручкою. Покажу, хто не зрозумів. Отак от виливається корпус, розрізається на циркулярці. Оця от верхня частина, отак от зрізається, верхня йде на дно, нижня частина йде на кришку. Для дна от ми зрізали частину корпусу, набили по кругу планки, от і знизу дві. Набили сітку, все, маємо дно. Так само з кришкою. Лишилась у нас частина корпусу, наклеїли зверху 30 ППС і маємо кришку. Кому цікаво, я можу цю форму продати, я вже казав, за 3000 гривень. От, тому що хочу зробити собі таку саму форму, тільки з грубшою стінкою, з тридцяткою. Тут стінка йде 24, зверху, знизу 26. Я вже казав. Ось такий вулик, по бажанню можна вливати пластмаски, можна вливати кутики, можна не вливати. От. От така от форма. Я вже показував, форма не розбирається, вона цільна, дуже компактна, легка, її можна самому підняти, перенести. Не важка, кілограм 8, десь так, може 10. Розкрили, залили. Автоматично піднімається знизу. Ну, я показував, дивіться минуле відео, я показував, корпус виймається. Форму розбирати не треба. Тільки кришку зняли, 4 стінки відкрили, корпус зняли і все. І от виходить от такий виріб.
Чому я це затіяв? Я хочу завести собі пару альпійських вуликів на пасіці, можливо, до десятка, бо є в мене з'явився збут на сотовий мед. Невеликий збут, не то, що там тоннами, але знайшов групу, де люди питають, люди цікавляться. А мої зараз альпійські вулики, вони мають 145 рамку і там проволока. Хочу спробувати рамки без проволоки. Все, всім добра, гарного дня. Кому цікаво, в описі є мій телефон, також в першому коментарі. Все, всім вдалої зимівлі, ціни на мед, чекайте. У нас в Ізяславі завод Бартніка, кажуть, люди працюють, мої знайомі кажуть, меду мало. Ще трошки ріпак везли, ще коли липа була, трошки люди везли, зараз взагалі меду нема і не везуть. Так що чекайте, можливо, буде ціна.